Так, починається наша пригода. Ми, як то кажуть, втекли з затяжного блекаута. І Мішель сьогодні вперше поїде на потязі, да, Мішель? Мішель?
Не снимай.
Мішель, це твоя перша подорож на потязі? Все на машині, да на машині. Така красуня, вона навіть пройшла цей паспортний контроль, да? Мішель, Мішель, ти готуєшся до посадки?
А можна?
Ну що, ти вже на місці? Ти вже в поїзді. Ах ти лягушка, лягушка наша, мандрівниця. Отак Мішель відпочиває, да? В купе? Отак, а де мамі спать? Мішель? Мішель? Доць, а де мама ляже? Ти мене охороняєш? Красуня? Друзі, ми зараз знаходимося в Берегово, от на центральній площі. Позаду мене льодовий каток, але, на жаль, він не працює, тому що зараз дуже тепло. От бачите, можна попоїсти смачненько, глітвейн, шашличок. От таке містечко Берегово зустріло нас дуже теплою погодою. Ось, але ж ми приїхали до термальних істочників, так що нам, в принципі, погода не має різниці. Ось. Ось, бачите, який вигляд має зараз льодяний каток. Є такі будівлі з досить старою архітектурою цікавою. Взагалі дуже колоритне містечко, але ви знаєте, що я вам хочу сказати, що, на жаль, досить занедбане. Як то кажуть, потребує негайної реставрації в усіх місцях. Це таке містечко, де тісно, <laughs> як то кажуть, співіснують угорська і українська культури, тому що ж Берегово знаходиться на кордоні з Угорщиною. Ось на кожному будинку надписи угорською, українською, навіть більше угорською мовами. Ось дивіться, переді мною костьол, і на ньому також угорський прапор. Це у них така головна ялинка. Бачите, скромна.
Люди теж в основному розмовляють на угорській, але розуміють і нашу, і українську, і російську мову.
Що за флаг?
Мішель, ти що, вирішила підкріпитись?
Венгерский.
Да? Шашличком у Берегово? Ось також тут на площі, напевно, літній фонтан, пам'ятник афганцям. То стела теж, напевно, загиблим героям. Ось. Багато супермаркетів, магазинчиків. Ось це така центральна і уся площа. Тобто її тут обійти хвилин 10. Бачите, працює генератор, відсутнє світло зараз. Тут така дама відпочиває, якась угорська пані. До речі, багато секонд-хендів. <clears throat> Місцеві кажуть, що досить непогані. Там речі якісні. А ми зараз ще підемо на місточок, покажу вам. Ну, як завжди, на мосту багато.
Что за льки?
Так.
Влюбленные?
Угу. Десь на іноземній мові.
Интересно.
Там знизу вчора були такі
А уток нет сегодня.
різнокольорові качечки. Ось так він виглядає з іншого боку. Так, досить старовинний. Але ж я ж кажу, усюди, усюди, де не глянь, потрібен хазяїн. Реставрація. Це центральна вулиця, друзі. Шкода. Тому що родзинкою міста являються термальні джерела, сюди приїжджають багато туристів. Тобто це такий туристичний доволі центр, і треба якось вкладатися в його розвиток. Маленькі сувенірні крамнички. Ціни, звичайно, в місті дуже радують.
Ось ми прийшли до такої пам'ятки архітектури. Старовинний костьол. Герцог Ламберт там написано, 1095 рік. Герцог Ламберт? <laughs> А це у нас Сент Істван, Святий Істван. Бачите, скрізь угорські такі віночки. От такий фірмовий магазин Тиса є тут для цінителей коньяка. Ось ми вийшли на вулицю. Там є літній басейн, велика тераса, дитячий майданчик. Ось один басейн, другий. Бачите, на вулиці мороз, а людям кльово. Виходиш назовні і взагалі не холодно. Дивишся собі за скло, як то люди ходять. А коли сам виходиш, воно так жарко.
Який поєднує рівномірний пілінг та ніжний точковий масаж ваших кінцівок.
Ось літній басейн. Туди теж багато сміливців пірнають після такої жари. Дуже гарна територія. Вже хочеться побувати тут влітку. На жаль, снігу нема. Думаю, було б ще набагато красивіше.
Комплекс «Жайворонок» вітає вас та бажає приємного відпочинку. Будь ласка, зверніть увагу, рекомендоване перебування у басейнах з термальною водою по 15-20 хвилин.
Ось це лягушатник.
Два рази на протязі години, джакузі не більше 5.
Я, напевно, теж наберуся сміливості і тут скупаюсь. Воно діти навіть <laughs> купаються, бігають з басейну до басейну. А ми зараз прямуємо до гарячого джакузі вуличного з вами. Гарні такі пейзажі. А, до речі, тут одразу воно дуже класне кафе. Хороші ціни з видом на басейни. А ось лазні, будь ласка. І ось тут багато тут людей. Подобається тут. Так, тут ми напарились. Ідемо до лазень.
О, римської бані не видно, але гарно. Все з підсвіткою.
Да, тут все можна сфотографировать.
Клас. Ще є баня на дровах. Попарились у баньках. Підемо знов пірнати. А дивіться, скільки тут ще готельних номерів. Так що можна одразу тут забронювати собі номер. Такий вид гарний. І ви, наче в якомусь дороговалютному закордонному комплексі. Друзі, у нас найкраще. Лаунж-музичка. Друзі, на вулиці. Ось я вам все показала. А зараз ми підемо до середини.
Ну, давайте.
Ось, яка тут краса. Хто любить, щоб дуже жарко було. Все оздоблено в такому грецькому стилі. Отже, ви можете себе відчути справжніми грецькими богами на Олімпі. Шикарний ремонт, все дуже чисто. Все так, все як для людей, як то кажуть. Ось які неймовірно гарні дівчата будуть радувати ваш зір. З того боку є такі припічки. Бачите, там такі знаки, що там можна присісти, прилягти. Там табло з різноманітними послугами, які можна тут замовити в комплексі Жайворонок. Температура в басейні, час. Вон на стелі теж такі усі знаки зодіака. Засніму душові кабіни.
Гаряча водичка завжди. І все дуже чисто, не дивлячись на те, що людей багато. Ось тут дуже зручно термінал для перевірки часу перебування в комплексі. Тож можете перевірити, щоб не хвилюватися, що ви не встигаєте. Фен, кабінки. Да, кабінки, до речі, по 30 гривень. Але ми беремо одну на двох. Столик для малечі. Ну що, друзі, гарненько поплавали, тому прийшов час гарненько підкріпитися. Тому ми йдемо зараз до кафе бару «Жайворонок». Тут іде активна підготовка до Нового року. Все так файно прикрашають на вулиці. Це головний хол готелю. Можна присісти в основному залі, а можна піти, ми тут завжди обідаємо. Гарна тераса і вид на басейн. Друзі, ціни дуже приємно радують. Дивіться, салатики різноманітні. 30, 20, 25. Шубка, олів'є, напої. Тут у нас десерти. Бачите, для діточок такі прикольні. Курячий бульйончик, бограч є, борщик, рибка 40, м'ясо по-французьки 40, голубчики, котлет. Бачите, який вибір великий. Гарніри теж по 25. Друзі, у мене дилема. Щось почало так горлишко моє першить. А оскільки я знаходжусь в Берегово-Закарпатської області, тут є така панацея, як ісландський мох. От заходжу я за ісландським мохом, купляю, а напроти мене магазин, фірмовий магазин Тіса. Ну, думаю, не проходить же мимо. І ось вирішую, чим буду лікуватися. Допоможете? Папа, бачиш таке в Києві? В Києві, да? Мішель? Ти в АТБ? Ти де? В АТБ? Ай, красотка така. Який в тебе ровер? Собака, натюрморт.
Ти себе комфортно почуваєш? Що, ти скупилась? Боже, та тобі ніде вже сісти. В цьому возику, да, Міші?
Сам на руках
Донесу.
Я
Я ж тебе, милая, аж до мангала, сам на підносі донесу.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонька ти.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень тебе сегодня скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Друзі, зараз вам покажу такий шлях до термальних джерел Жайворонок, що ви ніколи не бачили. В принципі, це, ось, бачите, звичайний шлях до джерел. Це звичайна вулиця Берегова. От. І я вам покажу термальні джерела в вечірній час. Ось ми з вами вже на підході до вечірнього спа нашого. Готель, до речі, я вам хочу сказати, що майже заповнений. Ось ми на вулиці у відкритих басейнах. Все дуже гарно прикрашено до Нового року. Така лаунж обстановка. <laughs> От бачите, тут на вулиці, до речі, є шезлонги в зимовий період. Але я вам хочу сказати, що, напевно, єдиний недолік, той, що я знайшла, це те, що якраз от шезлонгів немає всередині. Припустимо, щоб посадити там дитину, прилягти там, перепочити. От, коротше, шезлонги чомусь на вулиці. Це мій улюблений, до речі, басейн. Що цікаво, що кожен з басейнів має свою формулу. Тобто один кисневий, інший з сіркою. Вони однакових немає.
Навіть тут вертеп поставили. Багато хто радив нам побувати на Виноградній вулиці 37. Тут дегустаційний зал. Ось, а також вхід до старовинного підвалу 16-17 століття. Зараз будемо смакувати. Така серйозна охрана.
Охрана!
Туті-юті или як їх?
Тофі Йофі.
Оце кусається. Давай цього тофі, оцього.
А не естонці?
Это пекинесик.
Ні, я маю на увазі, у них таке ім'я.
Венгерське ім'я.
А винарня називається Нота Бене. Нота Бене.
Давайте біля мене дещо розкажу вам, щоб вам цікаво.
Друзі, тут такий запах специфічний старого підвалу.
Ріоліт туф, дуже м'який, крихкий. І це вулканічного походження скеля. У нас бувають землетруси, частенько вони у нас є. Ми їх не відчуваємо. Іде, повертає в праву сторону, тобто там не кінець. Таким собі рукавом. Флора, унікальна флора. Це є флора, яка живе завдяки парам алкоголя, які випаровуються саме з бочок. Воно живе і розмножується. Дуже рідко в підвалах можна її знайти. Це є показник, що вина без консервації.
Подивитися обов'язково з білого попробувати.
Яка категорія?
А ми дівчат любимо.
Мускат.
Шоколадних відтінків. Якщо мускат більш солодкий, більш жіноче вино, це більш чоловіче, полюбляють хлопці.
Дуже смачно. Я б не сказала.
Ну, запах муската, конечно.
Це чорний доктор, так. Була щоб скоріша перемога, щоб ми з вами, знаєте, і ви без цукру її не приготуєте ніколи в житті.
За перемогу. Ізабелла. Взагалі, цей запах.
Це 100%. Технолог ще в 61-му році у нас на Закарпатті село Середнє Ужгородське.
Троянда Закарпаття. Дуже солодке. От, друзі, дуже раджу вам сюди попасти.
Добре, зараз запишемо так.
Дуже привітна господиня. Все розказала, це їх родинний бізнес. Вони тут все життя, як то кажуть, пашуть, як бджілки. Вино таке смачне, я, в принципі, не дуже в цьому розбираюся, але дуже смачне вино.
Будь ласка.
І ми зараз, звичайно ж, наберемо.
Що? Ви хочете, будь ласка.
300.
Так, у нас пішли розрахунки. Знаєте, друзі, у мене одне питання. Як ми це все повеземо у потязі? <laughs> Будемо грохотіти всіми пакунками. Так, дивіться, чачу обов'язково перед вживанням отак зробити на, як то кажуть, на її автентичність.
Забирайте, будь ласка, це хто це має, хто це. Да.
Так, ось так виглядає
Ну быстро смотри, день, день, дай.
вихід. Ось який у них креативний віночок різдвяний з коркових пробочок.
Ти бачиш, як дом підтримує? Да.
Друзі, ви зрозуміли, Берегово – це дві речі: виноробство і термальні джерела. Розповіла нам пані Тетяна, що ці погреби в 44-му році, коли прийшла радянська влада, вони зовсім не розуміли, що з ними робити. Звичайно, тому що вино потребує великих вкладень, зусиль. Вони їх просто завалили сміттям. І тільки в 70-х роках вони вигрібали це все сміття на протязі багатьох років. І зараз вони вже отримують від цього задоволення, і вся їх сім'я працює. А ось це хочу вам, друзі, показати. Це бувший завод Тиса. Там здоровенна територія, але ось такий там стан. Такий занепад просто. А взагалі він дуже схожий на старовинний якийсь палац. Ось так. Це завод Тиса бувший. Він прям поруч з жайворонком нашим. Давайте я вам покажу, хто тут у нас їде. А хто тут? А хто тут?
Окей, хорошо, договорились.
Хто тут їде додому?
Да, спасибо.
Да, хто тут їде додому?
Да, давай, пока.
Мішель! Мішель, а хто з тобою за компанію їде, Мішель? Хто тут? Кролики. У нас цілий зоопарк цей раз. Це ж якраз рік кролика, так що на щастя нам.